Ай-яй-яй.
Ну, сюди трошки не підходить.
Да-да.
Ану ліп. От. Супер-пупер, молодець. Який ти молодчинка, ти бачиш?
Його ніжка. А це його ніжка.
Ні, то не його ніжка, це від синенького в тебе, бачиш, три динозаврика, це синенький. Бачиш? Будь здоров, котик, будь здоров. Ти оцього склади, а потім буде цей. Тут чотири динозаврика, ще літаючий цей динозавр. Літаючий ти нас.
Літаючі.
Так, так. Треба його сюди переставляти.
Переставляю сюди.
Переставляй, куди він може підійти.
А це йти.
Ні, це від цього динозаврика. Не ліпи туди. Десь там цього динозаврика. От, бачиш? Ти розумний хлопчик, дуже-дуже. Ти ж гарно вкладав, все гарно. Тепер треба знайти, куди це вставити. Ти бачиш, це, мабуть, від цього динозавра.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Пуф, вставай, яй-яй-яй-яй. Вставай, вставай, вставай. Фуф, вставай, фуф, вставай.
Класно? Оце ти молодчинка. Сам саменький все складаєш.
Вставай. Сам саменький.
Сам саменький. Ти, ти розумничок.
Сам саменький.
Та ти ж тільки що гарно сюди вкладав, воно все сюди було ж. Ну от, а тепер трошечки-трошечки залишилось. Це? Оце ти молодчинка.
Та що? Куди ось?
Нічого собі. Що у нас тут ще залишилось?
Наші проблемки робили.
Які проблемки? Нема ніяких проблемок. Хто не туди?
Ну, туди, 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 туди.
Молодець. Жодних проблемок, каже, да? Жодних проблемок.
Жодних проблемок.
Жодних проблемок.
Жодних проблемок.
Молодець. Ой, який ти молодчинка.
Я тобі ще дозбирую.
Вау! Вау!
Я тобі дозбирав.
Є!
Де тобі?
Крутяк!